Вітаю, ви на телеканалі ВІТА, і це програма «Наші», герої якої зміцнюють нашу країну. І сьогодні знайомимо вас з чоловіком, який проявив мужність та самопожертву, борючись з наслідками аварії на Чорнобильській АЕС тридцять сім років тому, запобігши подальшим викидам радіоактивних матеріалів в атмосферу. Гість програми Микола Демчук. двадцять шостого квітня світ згадує загиблих від аварії та наслідків вибуху четвертого енергоблоку на Чорнобильській атомній станції, а також вшановує ліквідаторів. Микола Демчук був одним з добровольців, хто поїхав Прип'ять від самостійної воєнізованої пожежної частини Вінниці номер один. У травні він разом з іншими пожежниками відкачував радіоактивну воду з реактора. За відвагу та мужність Микола неодноразово був нагороджений медалями та орденами. Нині він очолює Вінницьку районну організацію інвалідів Чорнобиля. Я вас вітаю, Микола Петрович. тридцять сім років тому, коли держава покликала, ви виконали той свій обов'язок громадянський. Будучи пожежним, ви поїхали ліквідовувати аварію, яка стала справжньою катастрофою для всієї планети. Розкажіть, будь ласка, той день, коли вам дали наказ їхати, гасити пожежу, ліквідовувати ті наслідки, які вже були від першого гасіння реактору. Розкажіть, чим тоді займалися?
Ну, я, ми, я служив у першій частині. Перша частина на той час знаходилась біля універмагу. Ось тут, де зараз четверта, це на той час ще до вісімдесят шостого року, там була перша частина. Ми служили тут. Практично ми догадувалися перші два дні, що є якась катастрофа, бо було, ну, напруга така у службі чувствувалася. Почали привозити дозометри до нас. Но нам ще ніхто вже на третій день вже почали ці чутки, ми вже міряли радіацію, все. все. Ну, вже тоді, як об'явили, вже за, за границя і вже наші об'явили, що це, то вже сформували. Сформували перші добровольці, мали ми їхати, там вісім чоловік. Я теж входив.
Тобто наказу такого їхати остаточно не було.
Ні, ні, ми ж да, да.
Казали, що набирали добровольців.
Ну, добровольців набрали, хто в будь-який момент ми мали виїхати, команда поступила, ми мали виїхати. Я теж входив в цю групу вісьми чоловік. Ну, я був спортсмен, так, ну, таких людей. Ну, і я не привик, щоб бути за чиєюсь спиною. Я виконував те, що я міг, і вів людей за собою. І потім десь, я був щось в відпуск, пішов у травні місяці, приїжджають хлопці вже додому до мене, кажуть, Микола готов вещі, ці речі, будемо виїжджати на Чорнобиль.
Чи розуміли ви тоді наслідки загрози життю, яка вас чекала, тоді чатувала, що там радіаційний центр, такий епіцентр, в який ви мали їхати?
Ну, поняття було. В тому діло, що я і непогано вчився, і читав про радіацію, знав, що таке радіація, і Хіросіму, Нагасакі трохи такого. То поняття було, що ну, і, щоб такого, щоб не поїхати, такого навіть не було. У мене думки не було. Ми двох з братом якраз служили тоді, бо брат молодший на мене, за мене на п'ять років. Ми обоє служили, і так і ми і поїхали без всякого. Це було. О, ну, приготувалися. Це, от загін двісті десь тридцять чоловік, нас там е, на П'ятничанах, як говориться, в так загоні зібрали, то в автобуси, і ми поїхали е, ночі. двадцять другого виїхали, і на ранок ми вже були в Іванково.
Вже у травні там була така база.
Ми, да, да, та, да, там тоді перші дні в самому Чорнобилі ще не жили. Це вже ми заселилися, перед нами вже трошки заселилися, і ми заселилися в Чорнобилі. А Чорнобиль ще була закрита зона, було за тридцятикілометрову зону лагеря, так і в нас половина лагеря поїхала в Чорнобиль, а, і їх завозили як вахтою, куди треба, тоді завозили. А тоді вже ми оселилися в цих общежиттях.
Ви оселялися в тих будинках, які були залишені місцевими жителями.
Да.
Там були, залишалися їхні речі. Як ви адаптовувалися?
А ми в П Т У там було близько до частини. Частина якраз через тако трошки і, до, і частина, щоб далеко не було. Ну і з першого дня, я говорю, ми приїхали в Іванково, і ми зразу нас забрали на, на реактор, бо там горіли кабельні тунелі. Житомиряни тушили, їм потрібна була допомога, і нас зразу забрали. Ми зразу ж в автобус, нас на ре... сюди на АЕС завезли. О, там ми розмістилися і дешому допомагали. І потім вже, як кінчилася вже основна така напруга, десь часа через два-два з половиною, десь може більше.
Тобто дві, дві з половиною години ви гасили?
Ми допомагали там, займалися в основному житомиряни, бо вони це здавали нам вже вахту, ми приймали у них вахту. Но ще вони не здали, то вони, а ми вже як допомога приїхала. О, то були, на самому реакторі було, да, ще просто вже, ми ще й не, не, правду сказати, не розуміли, що воно як. Но бачимо, що така напруга, ходиш, ну воно трошки по... <laughs>
Не розуміли, наскільки радіаційним є і територія, і та вода, яка була поряд.
Да, трошки напруга була, так сказати. То ми, а потім вже нас вивезли в цю частину в Чорнобиль, де там сільхозтехніка на виїзді, чи частина, вертольоти напроти нас, ці, що розкидали
Порошок.
Да, цей порошок, то вони якраз напроти нас була їхня площадка. От, це тут все, все. А вже виїжджали туди. Значить, як, машини були харківські, вони пригнали машини. О, да, вони, і ці вже ми заступили на їхніх машинах, е, працювали на харківських, так і там є.
Пожежні машини. Угу. Розкажіть нам, будь ласка, чим ви були оснащені, яка була у вас екіпіровка? Тому що ми розуміємо сьогодні, що вплив радіації був надзвичайний. Чи могли ви себе захистити, своє тіло, свої руки, перебуваючи в епіцентрі?
Ліпісток, це саме, будемо говорити, що було реально, це ліпісток, щоб дихальні, і давали йод нам уже.
Угу.
Ну, це воно трошки, е, як, да, трошки, да.
Допомогло врегулювати імунітет.
А так нічого не було, швидкість.
Швидкість.
Це чим скоріше зробити і вийти з зони. Оце все, все, що було. Один раз, да, було такий у нас не дуже хороший приклад. Я вже не буду називати фамілію офіцера, який визвав два відділення і два часа у Л один водив за собою, не знаючи задачі. При жарі тридцять-тридцять один градус у Л один відбули, ми як роззулися, у ботах було до п'яти сантиметрів води, обезвожування.
Ого.
Ми до води, медбрати не дають, кажуть, вам не можна. Люди, були люди і на ту пору такі,
Були інструкції від офіцерів, як діяти, і на скільки годин вас відпускали в радіаційну зону?
все, і дозиметристи, і офіцери, які розуміли, що це воно таке, казали, хлопці, чим побистріше і уїжджайте. Все, все, бо ну, нема. Ну, ми були, форма мінялась кожен раз. От я заїхав двадцять третього, оце і та біла форма, яку ви там потім... Оце, ні, ні, це їхня а, форма атомщиків.
Це халати?
Вони там е, ходять в такій формі. Це нам видавали.
Це гумова якась така одежа, чи що це було?
Ти зайшов, да, зайшов на АЕС, виходиш через санпропускник. Твої речі остаються там, ти виходиш в другу кімнату і тобі вже одівають оце, оцю форму. І так,
Що це за матеріал був, розкажіть нам, чим вас захищали?
хлопок, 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 натуральний хлопок о, білий.
Хлопок.
Ну, і все, і все оце, я говорю. Це, о,
Але його міняли часто.
тільки заїхав на станцію, виходиш через санпропускник. Хто був на станції, знає.
тридцять сім років минуло. Ваша пам'ять дуже гарно зберігає всі деталі. Таке відчуття, якщо я вас запитаю похвилинно, ви мені все розкажете. Я впевнена, що це дуже глибоко відклалося в вашому серці, ця велика така подія, трагічна. Розкажіть, будь ласка, як ви боролися з тією водою, яка затопила четвертий реактор? Що це за вода була і чому потрібно було її відкачувати?
Ну, Охолоджувальна рубашка була лопнувша. Вода поступала в ці підвали під е, реактор. І якщо, ну, якщо ми так приблизно заміряли, більше п'ятдесяти рентген у воді було, вона вже йшла через активну зону, е, і активувалася ця вода. Там може бути, що були багато масел було. Бо от загнали два насоси наші, ми вже приїхали, два насоси пожежні загнали туди, воду вроді зразу закачали, потім обриває і вже насос більше води не береться. Для пожарного насоса шість метрів забрати води – це не проблема. Це ж спеціальна техніка, де те, а, а, все, пенка образується в насосі і більше води не можна.
Але вони забивалися, так?
І вже тоді аж двадцять п'ятого двадцять шостого ці насоси загнані були, води не забрали. двадцять сьомого числа ну, вже керівництво приймає рішення про прослати просту пожежну машину ЗІЛа цього харківського, цистерна води повна, і вакуум создати, зробити за счет подачі води з цистерни в, це, в насос і тоді закачати. Ми підготовили в частині рукава ці забор, забірні наверх машини пороби, положили, все, щоб воно, ми там не, не скручували, вже все було готово, що могли, підготовили. двадцять сьомого і двадцять восьмого числа, це за ці сутки я відбув більше вісьми годин під реактором. Всі <laughs> рукава ці, що йшли до отстойників, оці стоп, побиті були бронетранспортерами. І ці свіщі по території, ця радіаційна вода, роз... ми мусили відключити машину. Дзвонимо в Чорнобиль, пришліть нам рукавний хід, машину з рукавами. Да, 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 ми ж ведемо більше півчаса, нічого нема, в них партійні збори йдуть, оце приймали в партію.
Отак була партія важливіша, ніж люди.
Вийшли сюди до в'їзду, там де сюди до, стоїть рукавний хід. Заміряємо, на нього десь шістнадцять-сімнадцять рентген. Ми працюємо в зоні двадцять п'ять тридцять рентген. Воно не міняє нам нічого. Розкидали, замінили рукава, закачує воду, не може закачати. Три рази він з подачею води, все, і вода не йде, піниться в цьому і все. Вже всі так почали, Толя, кидай, вже нічого не буде. Ні, каже, ще трошки води є, я ще попробую, останній раз. Раз, і воду ми закачали. Це, розумієте, як для нас така ейфорія була, що це ми все, все-таки закачали воду.
Довели справу до кінця, не залишили як-небудь, а насправді
Довели справу до кінця. Да. О. Ми відкриваємо капота, він відкриває капота, даємо, бо це ж в тунелі тридцять градусів жара, а машина робить постійно. Все, що могли, зробили, і бронетранспортер, і виїжджаємо. Їхали ми, я вже так буду в частину. <laughs> Да, да, зразу зустріли, ви всі медалі забрали, ви такі всі в Москву докладаються, ну потім воно все. <laughs> Ні, не, не все забулося, частина забулася.
забулося, все закинулося чи ні?
<laughs> Частина. Мене то, я був на Коломійчук Толя нагороджений за відвагу, кажуть, орденом. Мені дали лучший працівник пожежної охорони У С С Р офіцерський знак, хоча я був молодший командний состав.
Оце як виняток було мені дано це.
Таку нагороду.
Да.
Але насправді, насправді нагороди дуже важливі, і ми вдячні вам в першу чергу за те, що ви виявили таку мужність, таку самопожертву і насправді робили все на совість, не залишали аби як.
І,
Але це позначилося на вашому здоров'ї також. Розкажіть, будь ласка, чи доводилося вам екстрено залишати територію Чорнобильської атомної зони і чи довго ви реабілітовувалися після такої дози радіації?
ну, мене, це я два, забір був другий виїзд, і о чотири часа ранку за сутки команда підйом нас і забезпечити різку кабельних тунелів шахтарям. Шахтарі копали тунель під реактор, і ми виїхали ще в чотири часа ранку, і чотири часа ми були на території, не під на території, а під радіатор, ось там о, <laughs> реактор, а ми тут стояли коло машини. Ну, куди ти відійдеш від машини? Туди, сюди. Це машина стояла, тут виїжджали. Ми були в тунелі, ходили туди, подивилися до шахтарів. Ну, там в тунелі немає радіації, да. Но ж вони вивозили землю наружу, і вони теж, ця радіація була. О, і ми стояли. А там така, ще є такі графіт, що був розкиданий по всій території. Ти можеш тут стояти двадцять п'ять рентген, відійшов в сторонку і триста рентген е, зашкалює дозометр, аж е, тріщить. О, то ми як наїжджали, в принципі, то е, дозометрист зразу з'їжджай, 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 бо це не, не, щоб не стояти. О. І можна, ти ходиш, і ти ніколи його не побачиш, і не знаєш, скільки є, що і взяв.
Так, радіацію, на жаль, ми не можемо побачити.
Е, о, то, да, то я мене, я приїхав, це двадцять сьоме, двадцять восьме, я ще був ці, тут, двадцять дев'ятого мене вислано було вже в запасний лагерь в Іванково відіслано. Оце я там ще приїхав, я ходив, що я не поїду. Е, що ж, я не чувствував ще ці дні, я не чувствував, що мене щось взяло.
Адреналін у вас наповнював, давав вам сили.
Да, ну, ну, самий здоровий хлопець був по пожежній охороні. Я займав перші місця по гирі, біг. Я в тридцять чотири роки, але я ще бігав десять кілометрів, це для мене шутка була. Я не пив, спортом займався, це в мене було, як я сам себе виховував у спорті. Підтягувався я ще в двадцять, тридцять чотири роки, раз до тридцяти.
Почувалися добре, але вже показники тоді е, лікарів визначали, що не дуже добрі.
А, ні, то вже показало воно, вже як я приїхав додому практично. Ми приїхав в Іванково через день, тридцятого числа десь, це, і тридцять першого нас відіслали в Київ в госпіталь. Ми приїхали, ну, нас п'ять чоловік відіслали, хто був з перебором дози опромінення, це вивели з Чорнобиля. Питаємо, що будете робити? Ну, ми обслідування цього. Ну, конкретно ніхто нічого не говорить. Ну, кажемо, а вдома можемо зробити? Ні, ніхто нічого не настаює. Да, можете бути. Пишіть тільки рапорт, що ви їдете додому, відказуєтесь, їдете додому. Ну, Я ще не чувствував цього всього. Хлопці теж, ну як скажу, як, написати, перезвонити чи як своїм, що ти лежиш в госпіталі. Ви знаєте, як це було, як вони восприймуть це все. О, я приїхав сюди додому. І вже десь я першого чи другого був вдома. Там, ну, я на, ту, на той час будував дом, будинок свій, батьки допомагали, і батько мій, він чотири роки відбув в Освенцимі. Потім кузні.
Ого.
О. І так, ми його дуже поважали, він такий був сильний, кузнецом працював тридцять років після того в агрономічному. І він, як побачив, я, там треба було в сарай пару лігерів, я ж сокирою робив, криші допомагав батькові робити. Це було моє таке, я будувався, на ту пору так було, товариш товаришу допомагали. Возьму сокиру в руки, пару раз махнув, ні, я віддихнув трошки, щось мені тяжко.
З чим почалися проблеми в першу чергу?
Батько,
З тиском?
е, усталость, в'ялость, якась така сонливость, і це піт, піт лиється з тебе і все.
Слабкість така організму.
Да. О, о. І батька аж сльози виступили. Оце мене заповнило, каже, да, синки, я думав, що я за вас відбув всіх, а вам досталося. От така якось було аж. О. Ну і четвертого числа в мене вже в лікарні У В Д я ліг, заключення В С Д пов'язано з Чорнобилем. Другого заключення не давали. Ен Це Де страховки не давалося, В С Д там ще страховка платилася. Це я, Вербіцький, тоді чотири чоловіки ми отримали страховку з пожежного о, загону.
Але згодом, коли визначили, що е, ліквідатори, які е, були на, саме в зоні ЧАЕС, вони масово почали е, почуватися погано, е, лягати в лікарні. Тоді була якась, е, якийсь наказ чи е, завдання зверху, щоб зазначити, що саме там ви отримали цю дозу радіації?
Ну, я вам скажу так, лікарі лікарні У В Д, дякувати Богу, мали поняття якоїсь так, людяності.
Людяності.
Да. О. Мені це одному з перших, ну там же, ну це ми отримали одні з перших, ці, тоді ж лучову хворобу ніхто не ставив, це В С Д сама більша, і Ен Це Де теж, це пов'язане з Чорнобилем. І все, а за, лучову, за променеву хворобу навіть не, мови не могло бути.
Ми безмежно цінуємо те, що ви зробили в свій час, але нині знову є загроза ядерної небезпеки. Росія тримає в заручниках нашу Запорізьку АЕС і знову ж таки погрожує, що найближчим часом, якщо буде контрнаступ наших Збройних сил України, вони не, вони блокуватимуть працівників і не випускатимуть їх. Як ви гадаєте, чи розуміє Росія наслідки, якщо, не дай Боже, Чорнобильська катастрофа повториться саме у вигляді якихось неполадків на Запорізькій АЕС?
Ну, Російська Федерація ніколи не розуміла і не, не цінила людей. Це саме перше. Я і служив е, під Московією, був в штабі флота, і все. Вони так як використовували, як нас, українців. О, ну, е, цінити людей ні тоді не цінилися, ні зараз не цінять, ні не цінять людей. Для них люди це як е, використали і викинули.
Людський ресурс він не потрібний був. Угу.
Це раді, ну, я не думаю, що вони допустять до аварії, бо тут там питання не тільки в Україні, питання Європи і світу. От я думаю, що їм не дадуть цього. Ну, вони будуть балуватися і будуть робити. Це люди, які ні. Ну, я що хочу ще сказати. У мене син в чотирнадцятому році під Маріуполем був. Зараз він е, е, в Національній гвардії, начальник штабу тридцять нуль вісім. Онук з зятем були під Миколаєвом, наш Вінницький загін. Зараз вони вже на, на Донецьку. Так що у нас, у мене покоління теж. І я просто, як сказати, ми виконували свій обов'язок, але у нас було, ми знали, що воно потім віддасться, але ми не чувствували фізично цієї нагрузки, бо це було так, жара, все, но ми знали, що це потім віддасть воно нам. А в них зараз зовсім інше. Зараз, як говорять, не час трошки. Но це теж було. І це для не тільки Україну ми тоді, пів Європи ми спасали, а то й всю Європу. Бо якби вода підійшла під реактор, там такі були б наслідки, що Європа наполовину була б зруйнована і заряджена.
Тож ми безмежно вдячні багатьом тисячам наших земляків, які проявили мужність, рятуючи нашу країну від радіаційного лиха, і шана воїнам світла, нашим героям, які сьогодні боронять нашу землю. Це була програма «Наші». Дякую за довіру.